Доброго дня всім, радий вітати вас на своєму каналі, радий, що ви за... завітали сюди. Це відео вийшло для того, щоб поділитися з вами своїми знаннями, які я отримав тут за один рік. Я тут один рік, трішки більше, ніж один рік живу в Нідерландах. І я готовий поділитися з вами, що я вивчив з їхньої мови. Це відео може бути корисне як і для тих, хто живе тут, як я, але ще не зміг вивчити, або не мав можливості, або йому заскладно. Ті, хто тільки приїхали і не мали можливості вивчити мову, я можу вам з цим допомогти, мені здається. Я буду робити відео, знімати про нідерландську мову. І також для тих, хто ще не приїхав, але, можливо, приїде до Нідерландів і хоче знати, як, як звучить ця мова і чи зможуть вони її вивчити. Тож, поставте цьому відео одразу лайк. Якщо воно вам не сподобається в кінці, дизлайк. Але я думаю, що воно вам буде корисне. І ходімо. Показувати все я вам буду на оцій дошці, я буду на ній писати крейдою. І сьогодні я вам розкажу про Tweetekenklanken. Дослівно перекладається як двохсимвольні звуки, яких є вісім. І почнемо ми з букви И і букви І. Отримуємо Ай. Воно читається як Ай. І, наприклад, саме це слово, саме ці дві букви, вони вже означають одне слово. Що значить цибуля? Ай. Якщо допишемо L, сова. Наступне Е і також І. Meisje. Ей. Саме ей теж значить. Це ай, цибуля, ей, яйце. Одне. Множина буде інше. Це буде в нас в наступних уроках. Я вам обов'язково розкажу про це, про множину. Ось, meisje, дівчинка. Оце от є. Це оце зм'якшення, як в українській дівчинка, хлопчик. Оце meisje, дівчинка. Наступне слово. Не слово, а точніше, наш Tweetekenklank.
Це I. Пишеться як буква І і буква Є. Також його можна записати як ось як Y з двома крапками. Це коли пишеш скоро, отак виходить. Можна написати як Y і дві крапочки поставити, щоб не, щоб не писати окремо І і окремо Є. Тобто I, е, наприклад, kijken, дієслово. К, I, К, Е, N. Kijken. Ось наш звук. Це означає дивитися. Ik kijk aan jullie. Я дивлюсь на вас. En jullie moeten aan het bord kijken. І ви мусите дивитися на цю дошку. Тож, ми зробили вже три. Зараз я мушу витерти нашу дошку. У кінці відеоролику я добавлю всі звуки, або оставлю в описі посилання на сайт, на якому ви зможете подивитися ці звуки на нідерландському сайті, там, де буде хороше пояснення, і там, де можна буде послухати, як його вимовляють нідерландці. Я вам, скоріше всього, оставлю посилання на нідерландське відео якоїсь, скоріше всього, жінки, яка має відео, на якому вона вчить маленьких дітей цих звуків, і зможете вивчити і ви. І наш наступний звук буде, зараз я вам скажу як. Пишу О, Е. Це звук літера О, це літера Е. Разом це напишу на українській мові. У. На українській це читається як У. На нідерландській також. Тобто, зараз я напишу слова, дві крапочки, які можуть бути, наприклад, з цим. Дуже просте слово. К. Як би ви це прочитали? Ку. Це значить корова. А якщо я добавлю ще К, ще К добавлю, буде печиво. Можна вже, напевно, і написати, того що не, це буде трошки довго. Ку, кук. Ну і ще напишу одне слово. Написано не дуже акуратно. М, О, Е, Д, Е, Р. Moeder. Ось наш звук. Також літера Е читається як Е. Moeder. Мати. Мама або мати. Moeder. Тож, наступний звук.
Їдемо далі. Е, І, Ü. Читається як на українській це не написати, як Еу. Еу. І словом, в якому буде це не складно запам'ятати, дам вам простеньке слово, це буде N, N, E, U, S. Neus. Ніс. Це читається як Еу. Nose. М-м, яке я ще можу вам слово написати? Двері. Одна. Іменно одні. Deur. Deur. Двері. Наступний звук. А. Літера А, літера Ü. Читається як ау. Ау. І слово, яке може цьому бути прикладом, це буде А, У, А, Ü. Разом ау, Т, Т і О. Ауто. Я думаю, логічно, що це означає автівка. Ауто. Е, коли ще говорилось в нідерландській мові автомобіл, так як і український автомобільних таке було, вони говорять просто авто. Добре, витираю дошку. Е, ось дошка знову чиста і суха. І я пишу дуже схожий звук. Тільки вже замість А буде О і знов Ü. Читається як так само, також ау. Це звук ау. І його можна зустріти в словах такі як ау. Д. Oud. Старий. Це слово означає старий. Ось наш звук oud. Що це ау, це ауд. Йдемо далі. Тепер, тепер навпаки. У нас був звук, який починався з Е, а потім стояла І, і це було Ей. Тепер у нас І і Е. І воно читається як, пишу українською, це українська літера. Цей звук читається як І, можете собі записати. Цей звук, який складається з букви І і букви Е, читається як І. Тобто, якщо ви зустрінете слово е, М, І, Е, Р. Це буде мір. Це мураха. Це не дуже важливо. Тобто це слово читається як мір. М, І, Р. Мір. Ось це слово vies означає брудний. Він пишеться F I E S. Тільки ця буква, ну, я сказав F, ця буква називається по-нідерландськи фей. Ось ця буква це F. Ось ця буква це фей. Тоді наше І і S. Vies, брудний. А ось F, I, S пишеться інше. В ньому немає Е, і цей звук читається як, ну, також І, але це слово буде не фіс, а фис. Це означає риба. Vies – брудний, vis – риба. Тепер річ, за якою я би просто з вас все, що мені потрібно було, це активність, підписка і лайк, якщо це вам буде відео корисним. Ось це літера. Велика, вона пишеться отак. Маленька так. І вона читається як Х. В словах це хрипляча буква між Х, <clears throat> перепрошую, між Х і К. Чи навіть як? Між Г і Г. Х. І от я напишу, зараз я напишу слово. Ось наше слово. Х. Ми, до речі, вже вивчили цей звук. Цікаво, чи ви його запам'ятали. Це читається як ай. Ай. Х, Ай, Т, Geit. Це означає коза. Geit. Ось тваринка. Geit. М-м- з цим зрозуміло, сподіваюся. Це читається не як, ніяк інакше, як Х. Є в Нідерландах провінції, де цей звук, де ця літера читається як Г. М'яка. Приблизно як українська. Тут, наприклад, в Південній Голландії, де зараз я, воно говориться як Х. Тобто, так і вивчимо. Х. Ось наші Tweetekenklanken. Давайте повторимо їх. Перший буде I, A, I, O, Au, Au,
U.
І.
Також я вам добавлю цю букву Х, яка читається Х. В звуках воно як Х, в алфавіті, якщо я не помиляюся, Хей. Ось. Ще можу сказати, що ця буква Х. Просто Х. Такий видихаючий звук. Навіть не Х, а Х. Ось це були всі звуки, які я вам сьогодні хотів розказати. Кінцеве звернення до вас, любі глядачі. Це відео було зняте мною, людиною, яка живе тільки рік в Нідерландах. Я можу помилитись в декотрих речах. Якщо буде хтось, хто знає добре нідерландську, я був би радий почути виправлення. Це, що я вам пояснив, я можу ще вам залишити посилання на людину, яка розкаже вам. Я ще зміг, те розказав. Ви можете бути в цій інформації певні. Я постарався. Е, був би радий, якби ви підтримали це відео лайком, коментарем, підпискою. Це все, чим ви можете зараз мені допомогти. Можете розказати своїм рідним, яким, яким потрібна допомога з нідерландською. Я також їм розкажу. Ось. Е, дякую всім за увагу. І до зустрічі у нових відео.